Всім привіт, друзі! Хотів з вами прогулятися ще вуличкою Парковою від виходу зі Стрийського парку. Є отака от чудова вуличка ось такими дуже гарними віллами. Бачите, тут ще лишилися такі написи польською мовою. Називається вілла Пристань. Охороняється образом Божої Матері. Тут дуже гарна вілла з великою такою терасою по правій стороні, за Парковою 9. Знаєте, виходите на балкончик, у вас така, це навіть не балкон, це вже тераса. П'єте ранішню каву з виглядом на чудовий, гарний, один з найгарніших парків Львова. Я думаю, це неперевершені відчуття. Ну, тут взагалі всі будиночки по цій невеличкій вулиці, вони є просто шедеврами, особливо вирізняється, ну, звичайно, ось цей от жовтий такий і з тої червоної цегли також дуже неймовірний вигляд має. По лівій стороні більш такі, не знаю, він, напевно, очікує якогось свого власника, єдиного власника, тому що він перебуває в досить такому занедбаному стані. Бачите, паркан тут, вхід, тут десь люди пробують собі зробити щось, якусь ізоляцію якусь зробити, бо напевно, що якась сирість проявляється в квартирі, але також він дуже гарно обромлений такими гарною ліпниною на фасадах. Бачите, має якісь свої такі орнаменти. Можливо, якісь також герби були чи написи фамільні на даному будиночку. Ну, зараз на даний час вони не зберіглись, проте ліпнина залишилась. Ось. Тут можете бачити такий будинок також з гарною ліпниною. Бачите, там якісь обличчя, напевно, тих, хто володів цим будинком, якихось князів, я думаю, або його дітей. І по ліву сторону також можемо бачити, тут є така ліпнина якогось як гладіатора з мечем. І на латині якийсь напис, бачите, не знаю, хто знає латинь, то можете перекласти.
Тут фактично кожен будинок — це є свого роду витвір мистецтва. Тут дитяча поліклініка також має такі якісь образи, бачите, там фігури. Проте всередині такі колони монолітні, які тримають ті блоки такі монолітні з гарними терасами. Проте на сьогоднішній день це перша якась дитяча поліклініка. Не знаю, якого там номеру вона, але на даний час вона, якщо я не помиляюсь, функціонує. Будиночки в дуже такому стилі класицизму. Є також там якась, бачите, керамікою прикрашені фасади, керамічною плиткою, збереженою ще по сьогоднішній день. Ось. Ну, звичайно, що та територія поліклініки, вона дитячої, вона надзвичайна. Ну, сама територія ні, проте сама будівля, на жаль, вона не зберіглась в такому, ну, маю на увазі, зберіглась в досить такому занедбаному стані на сьогоднішній день вона перебуває, але сподіваємось, що її все ж таки відреставрують і верхню терасу, тому що шкода, що такі витвори мистецтва вони пропадають. Це також дуже гарний будинок, проте, бачите, фасади бажають ліпшого. Ось. Така гарна вуличка з таким гарним ансамблем виконаним. Ось, друзі. Бачите, там також можете бачити такі на фасаді виконані ліпнини. Ну, тут шкода, що люди так не зберігають, халатно відносяться, тому що в загальному ансамблі архітектури пластикові вікна, в принципі, виглядають припустимо, проте, ну, та от піна, ну, друзі, ну, все ж таки, ну, давайте притримуватись якихось таких норм для того, щоб можна було якось це все зберігти, щоб воно якось мало якийсь вигляд, зберігало по собі.
Ось. Тут класна є така кафешка, також Розмарин називається, з гарною терасою, де можна посидіти, випити каву собі. Ну, на цьому, в принципі, вуличка Паркова вже завершується. Тут всередині класно посидіти, собі відпочити. Бачите, така дуже гарні будиночки знаходяться на вулиці Парковій. І ми з вами виходимо вже сюди. Цей будинок ще рахується вулицею Парковою, а ця вже вулиця Рудковича. Також вона має на початку своєму гарні доволі будиночки. Якісь такі архітектурні, не скажемо, що шедеври, проте дуже цікаві, також такими. Ось, друзі. Тут ви бачите ось цей будинок, який виходить з розмарину і також примикаючи до вулиці Паркової. Такі шпилі наверху в ньому. Дитячий садочок, це вже будинок сучасний, проте дуже гарно збудований, і він, бачите, з такою гарною дуже терасою, двориком квітучим. Тут щось переробляють. Також дуже гарний будиночок. Це от 12 номер. Дивіться, тут взагалі багатство архітектури, ліпнини. Бачите, скільки всього. Уявіть собі, що якщо б це так все доволі відреставрувати, щоб воно мало такий пристойний вигляд, хоча, враховуючи там в порівнянні, все пізнається, звичайно, що ну, якщо зрівняти з іншими, то він ще має доволі достойний вигляд. Тут великий такий, похожий на приватний будинок, як особнячок такий, ну, не знаю, напевно, колись ним володів якийсь заможний пан не так давно. Ну, на сьогоднішній день можна зробити висновок, що недостатньо, звичайно, що фінансів для того, щоб утримувати такий великий будинок в належному стані. Ну, трошки захаращена територія така, ну, не знаю, можливо, всередині краще. Ось це такий більш сучасний будиночок, можемо бачити на горі, 1903 року він збудований. Тут же така абсолютно сучасна будова. Не знаю, чешка чи як це називали, чи будинки люксу. А по лівій стороні також продовження архітектурного ансамблю, такого ж самого, як і на початку вулиці ми бачили з вами. В такому десь трошки готичному стилі німецькому, з такими гострими такими кутами, бачите, також має якісь балкончики такі. Також є предмети ліпнини. Ось. Гарні такі газончики, навіть якісь ягодки там є. Ось така, друзі, вулиця Рутковича, тобто прогулянка до Стрийського парку. Якщо ви будете йти з вулиці Івана Франка, на яку ми з вами зараз вийдемо, то можна, раджу вам пройтися вулицею Рутковича, почати свій шлях до Стрийського парку через вулицю Рутковича, тому що тут також є чим помилуватися, є на що звернути увагу. Сама вуличка, бачите, дуже зелена, по ній такого руху аж сильного немає. Ось. І можна буде пройтись, прогулятись, помилуватися такою вуличкою. Також от на куті самої вулиці Рутковича ви можете, напевно, з цієї сторони тільки вийде зняти вон такий балкончик дуже гарний, бачите. З такою також шпилем таким, як і на початку вулиці, проте балкончик сам по собі, бачите, там же стеля така провалилась. На жаль, відзняти з тамтої сторони. Зараз попробую, хіба може через дорогу перейду, щоб сам цей фасад будинку вам зазняти, показати. Ну, виглядає балкончик класно. Там така розетка, можете бачити, колись там був світильник якийсь, можна було включити світло. Ну, на зараз це просто декор такий.
Шкода, маючи такий гарний балкон, не мати змоги його отримати, це все ж таки, ну, звичайно ж, це потребує вкладання коштів. Ось так воно, друзі, гарно, гарно виглядає цей будиночок з вулиці Івана Франка. І ось в тому напрямку ви можете пройти по вулиці Рудковича на вулицю Паркову, де повернути собі до Стрийського парку і прогулятися там. Це от піаніно, там, яке я знімав. Там може зіграти будь-хто, хто вміє грати на піаніно якусь гарну мелодію. Таке креативне рішення в нашому креативному місті, друзі. Виглядає воно направду дуже класно і круто. Ну, а на цьому буду завершувати. Ми з вами вже вийшли на вулицю Івана Франка. Тому, друзі, всім гарного дня, бережіть себе, залишайтесь з нами. Далі буде. Слава Україні!